Моє вітання! Сьогодні пропоную приготувати рибні рулетики. Страва готується швидко, легко, вимагає невеликої кількості інгредієнтів і прикрасить будь-який буденний чи святковий стіл. Нам знадобиться пару томатів. Я їх почистила від серединки і нарізала смужками, плавлений сирочок, три курячих яйця, улюблена зелень, а також рибка. У мене червона у вигляді обрізків. Я її вже поперчила, посолила і тепер буду нарізати смужками довільної ширини для того, щоб потім формувати рулетики. Рибка підготовлена. Тепер переходимо до наступного етапу. У вигляді начинки, як бачите, я використовую яйця, сир та зелень. Можна сюди додати ще ложку сметани чи майонезу. Ну, це за бажанням, я цього не робила для того, щоб не збільшувати калорійність страви. Тепер все просто. Начиняємо і загортаємо. Коли рулетики сформовані, готуємо кляр. Одне яйце, сіль, перець, трошки води, мука. Замішуємо. У панірувальні сухарі додала трішки спецій, улюблену куркуму, сушений часник та чорний молотий перець. Ви ж додаєте спеції за бажанням. Тепер занурюємо кожен шматочок рибки в кляр, потім в сухарі і викладаємо на деко. Це дуже зручно робити за допомогою виделки. Ось в такому вигляді рибка відправляється в духовку приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Перед запіканням додаю трошки олії. Подаю таку страву, прикрасивши її дольками запеченого томату, зеленню та збризнувши улюбленим соусом. Спасибі усім, хто був зі мною. Готуйте з задоволенням, нехай вам смакує. До зустрічі!